Вітаю всіх на моєму каналі. Розпочався новий тиждень осені болю, і, як нам і обіцяли, новим босом є Блукач. На правах реклами, якщо у вас виникли складнощі з проходженням контенту по грі Марвел Битва чемпіонів, ви завжди можете звернутися до мене в Telegram. В описі під цим відео буде посилання на нього. Буду всім радий допомогти. І що ж ми маємо? Ми маємо досить неприємного опонента в тому випадку, якщо у вас малий ростер чемпіонів. Якщо у вас багато чемпіонів, то цей суперник буде вам не суперник. Але ж якщо ви будете проходити на не такому розкачаному аккаунті, там де п'ять-шість у вас мільйонів, так, а от як я зараз на твінку вирішив такий челендж для себе зробити, вже другий тиждень ми проходимо саме на моєму твінку цю осінь агонії, тож буде не так-то вже і легко. Якщо от космічний примарний гонщик за рахунок своєї а, уважності він може не перейматись а, про промахи, то от інші будуть дуже сильно страждати від цієї штуки. Тож, розберемо по класиці, що в нас за підсилення на бродязі, як їх обходити. Перше, це найнеприємніше, це оцей резонанс егіди, це безсмертя, яке можна зняти за рахунок здачі спеціальної атаки, але дуже уважно, відмінної від попередньої. Тобто, якщо ви здали першу, то повторну першу здавати не можна, бо якщо ви це так зробите, то він одразу буде безсмертним. До тих пір, поки ви не здасте відмінну спеціальну атаку від тої, яку здавали попередньо. Другий момент – це те, що якщо ми спарируємо п'ять разів його, то він на нас повішає таймер промахів на сім секунд. Теж неприємна штука, але її можна зняти за рахунок ударів по блоку, по бродязі, по блукачу. А, так, далі.
Якщо ми протягом шести секунд його не б'ємо, то він на нас вішає попіл. Тож К П Г в цьому випадку дуже гарно заходить, бо він має імунітет до попела. І також за кожен відсоток, тут таймер є тридцятисекундний на пониження енергії, і за кожен відсоток три і три відсотка від поділки енергії він у нас буде знімати один відсоток від нашого максимального здоров'я. Оце найдебільніше, що тут є, тому що він по-любому в будь-якому разі буде палити нам енергію, бо нам не можна бити чемпіоном з імунітетом до блокування, до зниження енергії. І ми можемо втратити або купу здоров'я, бо ми можемо не встигнути в тридцять секунд здати спеціальну атаку, ту, яку нам потрібно. Або ж просто-напросто ми здамо і втратимо там п'ять відсотків, десять відсотків здоров'я. Тому тут, ну, дуже такий він гидотний, якщо не мати чемпіона з якісним зданням спеціальних атак, от як космічний примарний гонщик, зняв за нього я в захід. І, в принципі, із космосу найлегше зняти це космічний примарний гонщик, Адам Ворлок, Гор, в принципі, теж хтось із них нормально винесе цього блукача. А от далі, далі вже веселіше. Далі розмір S та метал. Як бачите, я б'ю за призу, і це, скажу вам відверто, було дуже нелегко записати для вас більш-менш адекватну спробу, тому що за призу дуже важко випрацювати тактику бою. Із цього класу найліпше б'є Гамора. Звісно, повісити реліквію Гамори, щоб було купа підсилень, постійно їх оновлювати за рахунок важкої атаки, і Гамора тоді must have. Далі Залізне серце і, як не дивно, ще на тлі на Гілівдені. Це топ три по зняттю. А от далі, а от інші, ну, якось так от приза знімає, і, в принципі, б'є вона, але дуже важко комбінувати спеціальні атаки, плюс оце жирання здоров'я, прям люта, люта дичина.
І тому, в принципі, за призу можна знімати, але в мене чотири п'ятдесят п'ять з підвищенням, без підсилень, не зміг я зняти п'ятдесят чотири відсотки за одну спробу, і за наступні дві я його добив. Дві оживки витратив я за призу. Ну і в принципі, в принципі, ну це теж непогано. Можна було б трошечки краще, але, ну, як вийшло, так вийшло на запис. Тож не виніть мене. Плюс, знову ж таки, повторюсь, це мій твінк, тут персонажів не так багато, тут немає того, чого б хотілося, тому маємо вдовільнятись тим, що маємо. І останній тег для досконалих – це розмір М та месники. І там топ один це фотон, прям must have. Вона знімає дуже добре, тому що вона може потрапляти по ньому зі своєї середньої після завершення спеціальної атаки. І ще такий прикол, що я от дуже часто б'ю блукача на рейдах за залізну людину, і в мене вже випрацювалася звичка після спеціальної атаки бити його. А тут цього робити не можна, тому що залізна людина по блукачу не попаде. Тому теж дуже багато ретраїв було. І, в принципі, за залізну людину знімати можна. В захід дуже надважке завдання, скажімо так. Ну, але в... не в захід, в принципі, він знімається. І, знову ж таки, тут витрати одна-дві оживки за залізну людину, якщо ви зробите одну гарну спробу першу. В мене найкраща спроба вийшла довести його до сорока двох відсотків, і вона зараз перед вашими очима. Також напишіть в коментарях, якщо ви бажаєте побачити, як я знімаю в захід за адекватних чемпіонів, можете написати в коментарях, поставити вподобайку цьому відео. Якщо ми назбираємо під цим відео сто вподобайок, так, то я для вас запишу відео, як я знімаю в захід на своїй основі цього блукача за ті теги, які я не зміг зняти в захід на своєму твінку, звісно.
І тут я згадав, що не сказав, яка ж тактика бою, якщо у вас немає великого накопичення енергії, а тактика бою досить, досить проста. Треба поменше парирувати, побільше бити і намагатись назбирати на ту другу спеціальну атаку, щоб її чередувати, чергувати із першою. Якщо на старті бою це легко зробити, то далі вже це вже набагато складніше, бо він вже має енергію, він має спеціальні атаки, спеціальні атаки в нього довгі, і він може або ми можемо або просто-напросто тупо не встигнути здати спеціальну атаку, або ж, або ж ми просто вмремо раніше, <laughs> скажімо так. От. Тому тут реально завдання якомога агресивніше грати, намагатися, здавати спеціальні атаки, другу, першу, другу, першу, другу, першу. І, в принципі, за такою схемою і знімати цього блукача. Ну і, звісно, якщо ви не маєте чемпіона, який може одразу потрапляти по ньому після спеціальної атаки, то, звичайно, не б'ємо, щоб не було промахів. Тож, підіб'ємо підсумок. Якщо у вас є нормальні чемпіони, то ви його знімете. Якщо у вас немає сильних чемпіонів, то буде досить складно. Такою от вийшла ця осінь болю. Якщо вам сподобалось, поставте українську вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. Зустрінемось у наступних відео. Всім па-па!